Вітаю всіх, хто нас дивиться в ефірі «Вісник Міндоходів». Тільки в конструктивному діалозі з представниками бізнесу, підприємцями та загалом платниками податків можна знайти найоптимальніші способи і методи результативної співпраці. Така позиція Міністерства доходів і зборів України. В Ужгороді відбулася зустріч міністра доходів і зборів України Олександра Клименка з інвесторами Західної України. В рамках робочого візиту високопосадовці Міндоходів відвідали реконструйований пункт пропуску на українсько-угорському кордоні Чоп-Захонь. Також тут представили нового начальника Чопської митниці Сергія Захарченка. В зустрічі взяли участь власники та виконавчі директори ста тридцяти найбільших підприємств, в тому числі із зовнішніми інвестиціями, керівники головних управлінь та митниць Міндоходів Львівської, Івано-Франківської та Закарпатської областей. Основне питання для обговорення – створення сприятливого бізнес-клімату для залучення інвестицій, розвитку малого і середнього підприємництва, відкритість, прозорість і чесність у сплаті всіх податків та зборів, перехід на новітні форми і методи роботи. Якраз Міністерство доходів і зборів України швидкими темпами реформується і бере за зразок найпередовіші світові досягнення сфери оподаткування. Напередодні підписання договору про асоціацію з Є С велику надію покладають на західноукраїнські області, де вже залучено і розвивається багато іноземних інвестицій.
Західні регіони повинні стати драйверами цих змін. Ви будете для всієї України взірцем цих змін. І на вашому прикладі кожен українець має змогу побачити ці переваги цього кроку.
Розглянули на зустрічі і проблемні для бізнесу питання. Зокрема, турбує митна вартість на товари, яка, за словами підприємців, часто завищена і необ'єктивна. Побоюються і ті підприємці, в яких майже всі ринки збуту в Росії, хоча це питання, звичайно, не до Міндоходів. А ось про невідшкодоване П Д В тут вже не звучало, і в цьому велика перевага впровадження автоматичного режиму його повернення.
Підприємств, що працюють в цих областях, в трьох, станом на перше жовтня відшкодовано два з половиною мільярди гривень. При заявці мілі... майже півтора мільярда.
Сьогодні Міністерство доходів і зборів актуалізує питання прямих контрактів. Правила чіткі і прозорі. Рух документів повинен співпадати з рухом товарів, а точка прибутку має бути в Україні. Закон про трансфертні утворення спрямований на руйнування офшорних схем, які дозволяли відмивати поза податками великі кошти.
Близько двадцяти мільярдів Найближчі три роки надійде до державного бюджету. двадцять мільярдів – це розрахункова сума, яка розраховувалася експертами, фахівцями Міністерства доходів і зборів, і вона також має місце. Близько півмільярда до мільярда надійде вже до кінця цього року, і ми це бачимо.
Зустріч відбулася у формі відвертого конструктивного діалогу, і в цьому є свої переваги.
Система має бути цілісна, да, послаблення, тому, тому що з однієї сторони можна поставити податки, а з другої сторони піти і іншим чином оштрафувати підприємство чи якось там заважати їм працювати.
На сьогоднішній зустрічі було дуже задано багато конкретних запитань, і ми також отримали багато конкретних відповідей, як міністр сам відповідав, так і представники міністерства.
Інвестиційний клімат у нас приємний, тому що от коли я був в Швеції, нам проводили приклад, у них податкова, ну, спілкується з бізнесом щиро і з усмішкою. І якраз сьогодні у нас теж день усмішки, і сьогодні у нас дійсно, ну, відбулася таке, ну, його, така робоча зустріч і нагода поспілкуватися з міністром нашим.
Громадська рада при головному управлінні Міндоходів в Івано-Франківській області має вже чимало напрацювань. Багато ініційованих тут пропозицій стимулювало позитивні поправки до податкового законодавства на користь платників податків. На черговому засіданні цього дорадчого органу розглянули основні плани роботи до завершення року. Посадовці, представники бізнесу, громадських організацій, профспілок, об'єднань роботодавців, науковці, які є членами громадської ради при головному управлінні Міндоходів в Івано-Франківській області, розглядають найактуальніші для створення сприятливих умов економічного розвитку та наповнення бюджетів питання. Є вже чимало здобутків, результативних ініціатив та рішень.
Громадська рада дає великий стимул. В принципі, це оцінка роботи громадськості, суспільства, оцінка роботи по адмініструванню податків, по наших стосунках з бізнесом. Питань багато, починаючи від податкового кодексу, дуже багато проблемних питань, які піднімалися, і вони частково врегульовані, частково враховані.
У цьому році об'єдналось дві служби в Міністерство доходів і зборів України, і також на сьогодні ми маємо об'єднану громадську раду. Значить, працюючи завжди з громадськістю, в тому числі з громадською радою, ми завжди прислухаємось. Це е, вони представники, значить, бізнесу, представники громадськості. І я думаю, що об'єднана громадська рада також буде надавати нам допомогу, а ми будемо прислухатися до їх порад.
Тут завжди відкритий діалог, детальне обговорення та конструктивні колегіальні рішення.
Представники бізнесу знають, що є така громадська рада при головному управлінні Міндоходів області, дійсно мають інтерес до нашої роботи і через тих представників інститутів громадянського суспільства, які є членами громадської ради, вони до нас звертаються, дають пропозиції. Є сьогодні така пропозиція стосовно Впорядкування адміністрування акцизного збору. Хороша пропозиція. Ми будемо з такою пропозицією виходити сьогодні на громадську раду. Я думаю, що рада нас підтримає, і ми будемо вносити пропозицію в Кабінет міністрів, щоб внесли зміни до постанови Кабінету міністрів щодо спрощення процедури подання заявки на акци... на торгівлю підакцизними товарами.
Всі платники податків можуть звертатися до громадської ради зі своїми зауваженнями та пропозиціями. Детально про діяльність та контакти у рубриці «Громадська рада» на офіційному веб-сайті Головного управління Міндоходів в Івано-Франківській області. За нормами закону України про внесення змін до Податкового кодексу щодо сплати податку за утилізацію знятих з експлуатації транспортних засобів, кількість осіб, які сплачуватимуть утилізаційний збір, збільшилася, але поки що очікуваного позитивного результату ці зміни не принесли. Фахівці наголошують, що таким способом хочуть підтримати перш за все вітчизняного товаровиробника. Від сплати утилізаційного збору звільняються вітчизняні виробники транспортних засобів, які зобов'язуються забезпечити утилізацію знятих з експлуатації вироблених ними машин. Тобто позитивні результати від нововведень такі короткі терміни неможливі. А щодо надходжень до бюджетів після першого вересня, то фахівці констатують ось такі факти.
З введенням з першого вересня в дію утилізаційного податку, змін до податкового кодексу, фактично ввезення транспортних засобів зменшилося приблизно десь в двадцять разів, якщо порівнювати з аналогічним періодом минулого року. Якщо порівнювати з серпнем місяцем цього року, то я вам можу назвати цифри, що в серпні цього року було ввезено більше півтора тисячі автомобілів, переважна більшість з яких вантажні автомобілі бувші в використанні. А з початку вересня місяця оформлено всього сорок один автомобіль. Таку кількість ми фактично оформляли за один день серпня місяця робочий. В плані сплати податків, то в середньому від імпорту автомобілів в місяць приблизно нараховувалося і сплачувалося податків в сумі до десяти мільйонів гривень. Від сплати утилізаційного збору від початку місяця сплачено п'ятсот сорок п'ять тисяч гривень. І плюс десь триста-чотириста тисяч мито і П Д В.
Уряду України дано доручення доопрацювати цей закон, в тому числі і в напрямку зменшення ставок утилізаційного збору та приведення його до загальноєвропейських норм. І ще про нововведення. З першого жовтня функції адміністрування єдиного соціального внеску перейшли до Міністерства доходів і зборів України. Тобто відтепер звіти про нараховані суми єдиного соціального внеску потрібно надсилати на адресу органів Міндоходів. Щоб уникнути черг в залах, де приймають такі звіти, встановлено відеоспостереження. Також фахівці радять переходити на електронну звітність.
За даними Управління Пенсійного фонду України, в Івано-Франківській області станом на перше вересня платниками єдиного соціального внеску є більше п'ятдесяти шести тисяч суб'єктів, з них сім тисяч шістсот юридичних та сорок вісім тисяч шістсот фізичних осіб. Відтепер звіти про суми нарахованого єдиного внеску потрібно подавати на адресу Міндоходів.
Міністерством доходів і зборів України підготовлено на даний час весь пакет необхідних нормативних документів. Сплата Є С В повинна здійснюватися на рахунки, на нові відкриті рахунки Міністерством доходів і зборів. Рахуночки розміщено на веб-порталі Міністерства доходів і зборів України, а також можна знати за місцем реєстрації у територіальних органах. Ще хочу рекомендувати платникам не відкладати подання звітності на останній день з метою уникнення черги і зайвих непорозумінь. Орієнтовно за четвертий квартал поточного року ми очікуємо зібрати близько одного мільярда гривень єдиного соціального внеску.
Міністерство доходів і зборів України провело всю технічну та організаційну підготовку до таких змін. Також планують вдосконалювати адміністрування єдиного соціального внеску за рахунок розширення можливостей електронного звітування. Рахунки органів Міндоходів відкриті в головних управліннях Державної казначейської служби України, розміщені на офіційному веб-порталі Міндоходів у розділі «Реєстри». Майже дев'яносто відсотків митних декларацій тепер надсилають електронним способом, що оптимально спрощує митні процедури та функції логістики Міністерства доходів і зборів України. Також впроваджуються інноваційні способи з митного контролю. Використання електронних способів максимально прискорює проходження вантажів через митницю. Для бізнесу це значно ефективніше, зручніше, сприятливіше. Адже таким методом виключають суб'єктивний людський фактор при митному оформленні товарів чи розмитненні транспортних засобів. На сьогодні в області електронним декларуванням скористалися близько тисячі суб'єктів господарювання та більше п'яти тисяч громадян, в основному при ввезенні транспортних засобів особистого користування. Електронне декларування можливе лише за умови отримання електронних цифрових підписів, які безкоштовно видають в регіональному представництві акредитованого центру сертифікації ключів Міністерства доходів і зборів України.
Фактично дев'яносто п'ять відсотків імпортних всіх митних оформлень, які здійснюються в Івано-Франківську митниці, на даний момент здійснюються в електронному вигляді. І по тенденції, яка спостерігається, ну, все в більшій мірі люди цьому заінтересовані, тому що воно в першу чергу є зручно, бо тому що декларувати можна не тільки там з офісу робочого, можна і з дому задекларувати вантаж, якщо є для цього відповідні навики і програмне забезпечення. І відповідно воно зменшує кількість паперу, обігу документів в твердих примірниках. Тому, якщо порівнювати з аналогічним з дві тисячі дванадцятим роком, то в дві тисячі дванадцятому році відсоток складав електронних декларацій близько дев'яти відсотків, зараз дев'яносто п'ять відсотків.
З вами була програма «Вісник Міндоходів» Головного управління в Івано-Франківській області. Успіху вам і конструктиву, злагодженої роботи та примноження добрих справ на користь процвітання і благополуччя України. До зустрічі!